Так, ну що, раз захотіли, значить, будемо проводити розіграш. Е, Для мене емоційно це, скажімо, перша, перший раз, і машина це не, скажімо так, не була куплена для цього. Майже два роки вона у мене. Багато спогадів, дочка її любить. Та все ж, раз ви захотіли, тому я дам змогу. Зараз умови, як це буде проводитись. Сидю в чиїсь вже машині, хто виграє, і умови. Пишемо в інстаграм: "Хочу манту". Е, двісті гривень, ну, скажімо так, рівно, а не там перевод, бо, ну, мінімальна сума двісті гривень. Переводимо, скидаємо скрін, що ви перевели. Я підтверджую це все і даю вам номер білету. Ну, відповідно. Можна взяти більше білетів, від, там за чотириста, шістсот, відповідно два-три і тому подібне. Ну, напевно, я завжди приймаю участь і рахую, що це, ну, треба без фанатизму. Ото один узяв і долю випробував. Взагалі двісті п'ятдесят білетів. Е, По срокам я хочу зібрати цю, саме цю кількість, але ви скидаєте свої гроші, хочете результат. Тому я двадцять сьомого, двадцять шостого нуль сьомого закінчу збір. Якщо я не соберу суму, то я просто розіграю гру-, ну, ті гроші, які було зібрано між тими гравцями. Тобто з цього я нічого не матиму, тільки досвід того, що це не пішло, що це не потрібно, де, ну, таким багатьом кількості людей, хто про це знає. І все, і на цьому закінчимо. Також, якщо ви виграли машину, але не маєте змогу забрати, я віддаю пів суми, тобто це буде двадцять п'ять тисяч гривень. Скидаю, ну, робимо перевод там. Якщо ви місцевий, то, напевно, в руки вручу. Е, Щодо гравців, я розумію, що ті, хто мене знають, ті, хто дивляться, це буде, я думаю, в основному та маса людей, яка тут в Запоріжжі, мої, моїх знайомих. Звісно, в мене є там бажання, щоб хтось виграв там конкретно. Ну, наприклад, дядя Саша, він не грає ніколи в ці речі, я не знаю, спро-, запитаю в нього, а от якщо б, не, напевно, він виграв, я знаю, що вона попала в ті руки, в яких би вона б з-, ну, нове життя, напевно, скажімо так, обрела. Тому, ну це так, це, знаєте, хотілки, сам ходю з мислі, я ж то не розумію, хто це ви, ну, це доля і хто виграє. Тому кожен із вас може стати учасником, кі-, кількість біл-, білетів не Ну, скільки хочете, скільки беріть, та все ж, я думаю, в здоров- здоровому розсуді, ну, один взяти, допомогти мені зібрати на калібру, тому що в будь-якому випадку ви втрачаєте ці гроші. Так як я втрачаю свою роботу і час з цією машиною, тому що я її купляв, ділав свап, і, ну, как би, я її по собі вартості хочу віддати. Тому, ну, якби, ну, я, звісно, отримаю гроші, та все ж час не вернеш. Тому за ці два роки в мене найкращі спогади, машина надійна, класна. Мені вона дуже подобається, я її з легкістю, скажімо так, віддам новому, новому власнику. І знатиму, що емоції в нього також будуть, скажімо так, <laughs> позитивні, це сто відсотків. Робити з нею є що, але я віддаю так, як вона є. Є музика, сигналізація, всі, всі при, приколеси і всі проблеми, які, а вони тут є, там кузовщина і все таке, вони залишаються на в даному моменті, як воно є. Машина стоїть в гаражі, я нікуди її не виїжджаю, ну, скажімо так, на збереженні, щоб не було потім деяких ситуацій. Але якщо навіть щось трапиться і щось піде не за планом, я просто зупиню розіграш і розіграю ту суму, яку зібрав, ну, рівно ту суму між тими гравцями, які скинули ці гроші. Тому якось так. Всім побажаю удачі. Я впевнений, що багато хто відразу захоче купити. І ті, хто мене знають, знають, що це буде насправді, ну, якби це буде, ну, дійсно розіграшем. В інстаграмі я його проведу. Ну, онлайн білетів буде двісті п'ятдесят, але розігруватиму я за один оберт, ну, за, скажімо так, за одну загрузку. Загрузили двісті п'ятдесят білетів, знайду, хто витягне. Хотів би, щоб це був Льоха, тому що він завжди проводить, а сам він ніколи не тягнув. Можливо, його попросив. І в іншому же, що витягуємо один білет, і ви стаєте щасливим власником даного автомобіля. З ним на даний момент проблем там ні з законом, нічим немає. Штраф за дрифт я заплатив взимку був, тобто по цій машині він закритий. В іншому же, ну, заправляємо, їдемо, міняємо мастила, розходники, і кожен день я їздю на роботу. Машина, в принципі, мене задовольняє. Тому якось так. Я, скажімо так, на крок ближче до калібри, вам же можливість виграти автомобіль. Цікавий автомобіль, рідкісний автомобіль за такі гроші. Тому що, розпочинаємо. Пишіть в інстаграм, хочу манту. Ну, а далі по інструкції все вже зробимо. Також, розіг, коли буде розіграш. Якщо ми швидко, швидко соберемо ці білети двісті п'ятдесят, ніхто ждати не буде двадцять шостого нуль сьомого. І раніше розіграю, просто попередньо в інстаграм скажу дату проведення та час, і воно, воно в прямому ефірі. Це буде швидко на капоті цієї машини. Я думаю, це зроблю чисто, ну, Скажімо так, символічно. І все, зв'язуємося, зв'язуємося. Також відразу буде питання, ну, а як зв'язатися? Головне номер вашого телефона. Ви скинули, зробили перевод, пишете номер вашого телефона. Це буде прив'язаний номер білета до цього номеру. Ну, і бажано ім'я, фамилію, ну, щоб я просто знав, кому я дзвоню. Якби. І все. І, в принципі, буде розіграш. Тому дякую, що послухали. Вам всім бажаю успіхів у цьому ділі. Ну і, звісно, за довіру. Велика подяка за довіру, за те, що пишете, розумієте, що це, ну, насправді, якби це не... Ну, я рахую, що це не, не лохотрон, не, не здирство, <laughs> тому що я, чесно, я хочу сам би купити білет, наприклад, ну і е, по, по, ну, поучаствувати, але, ну, це ж, ви розумієте, що це все, ну, не варіант, коротше. А так би, якщо б це був там Льоха чи, ну, ще хто-небудь, я ж цю машину знаю за двісті гривень, плюс кількість білетів, ну, зрозуміла, тобто шанси є. І це зараз була собі самореклама, але ж я також приймаю участь в цьому, ну, в інших людей і в інших розіграшах. Тому якось так. Все, манта на збереженні, в гаражі сухому. Починаємо. Пишіть в інстаграм, по, в який ми можете перейти по ссылці в описі. Внизу нажали, перейшли і пишете мені «Хочу манту». Все, всім дякую за увагу. Бажаю комусь, ну, хотілося б, скажімо, хто її поістині хоче саме цю машину, щоб він її виграв. Це було б дуже круто за двісті гривень, це прям <laughs> клас. Що я можу сказати. Ну, а все. Всім дякую за перегляд. Гарного, ну, гарного дня, вечора, також мирного неба. Всіх Росія вже зає, ви розумієте, якби, і тому в таких умовах, в таких реаліях я роблю цей розіграш. Звісно, може, можливо, хтось цього не зрозуміє, та все, що я збираю на калібру, і та сума, яка в мене буде з цього розіграшу, це просто сума автомобіля, і мені прийдеться ще як мінімум половину докладувати, щоб купити ту плюс-мінус, яку я хочу. Все, якось так, все пояснив. В принципі, що участвуємо, розіграємо, і ви просто забираєте ключі, документи і їдете. Ну, хоч куди, в принципі, вона то в мене без питань, машина на повному бойовому ходу. Все, всім пока.
I become so numb, I can feel you there. Become so dark, so much more aware. I become in this. All I want to do is be more like me.
I'm the last like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tight.
Ну і та сама калібра. Сподіваюсь, скоро в неї з'явиться така ж сама сестра. <laughs> Так, зафіналив. Все, всім пока.